Всім привіт! 16 липня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. І пропонуємо вашій увазі фрезерний верстат Scheppach HF60 від німецького виробника. Іде даний верстат у такі упаковочні коробочки. Як бачимо, досить гарно упакований, щоб при транспортировці він не пострадав, друзі. Даний верстат у нас працює від 220 вольт на 1,5 кВт. Обробочка від 0 до 40 мм. Розвиває обороти від 8 тисяч до 24 тисяч. Даного верстата розмір столу 610 на 360 мм. Продовження столу на 210 мм. Висота самого столу 365 мм. Як бачимо, всі ті технічні характеристики, що я сказав. Вага, бачимо, невелика, трохи більше 21 кілограма. Так що, друзі, кого зацікавив даний верстат, заходьте на сайт Електромотора. Ціна на сайті скрізь одинакова. Ми ж при можливості йдемо на зустріч. Да телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. І до зустрічі на Електромоторі 063 426 10 10. Всім гарних покупок. До мирного неба.